Доброго ранку, діти! У вас сьогодні гарний настрій. Привітайтеся, посміхніться один одному, і ми з вами будемо працювати. Погляньте, яка краса на дворі! Сніг виблискує на сонці, мов тисячі діамантів. Дерева і кущі пишаються своїми білими пухнастими шапками. Сніговичок весело підморгує нам. Чи все ми з вами роздивилися? Чи нічого, бува, не оминули? Попід дахом на хатині білі виросли морквини, і великі, і малі, тільки зовсім не смачні. То що це, діти? Це бурульки. А звідки беруться бурульки? Подумайте, поміркуйте. А я вам зараз розповім. Під час відлиги, коли пригріває сонечко, сніг, який лежить на даху, починає танути. Тала вода капельками стікає вниз із краю даху, а під дахом, куди сонячні промени не потрапляють, капельки замерзають. На замерзлі каплі стікають наступні і також перетворюються на лід. Так поступово утворюються бурульки. Діти, а ви спостерігали, які бурульки? Вони довгі, да? Холодні, гострі, прозорі. А що бачать наші бурульки? Он вони як високо, під самим дахом. Що можуть розглядати? Розглядати можуть все, що відбувається внизу. Що ж їм видно? Їм видно і сніжок на землі, і як стрибають горобчики, і як граються діти. Я впевнена, вам доводилося спостерігати, як хтось із дітей бере бурульку до рота. Сподіваюсь, ви такого не робите. А зараз, діти, скажіть мені, будь ласка, якби бурулька була солодка, поміркуйте, що б було б? Бурульку можна було продавати в магазині. Вона була б чистою, хотілося б її смоктати. А ви дома з дорослими приготуйте такі смачні солодкі бурульки. Їх ви зможете їсти, і вони не зададуть вам ніякої шкоди. З дорослими візьміть велику ложку і тарілку. У ложку насипте цукор і нагрівайте його над свічкою. Коли цукор стане рідким, виливайте його на тарілку невеличкими порціями.
Цукор загустіє і перетвориться на лянички. Поки льодяники будуть твердіти, спробуйте за допомогою фарб створити портрети бурульок. Бурульки не тільки дуже гарні, вони можуть бути дуже небезпечними. Пригадаймо правила безпечної поведінки з ними. Обходити будинки, в яких зависають бурульки, вони можуть впасти. Не грайтеся бурульками, вони можуть поколоти чи порізати. Не беріть бурульки до рота, це небезпечно для здоров'я. Запам'ятайте, діти, ці правила. А ми з вами дослідили життя бурульки. Попереду у нас з вами ще багато цікавого. А на сьогодні я вам кажу до побачення.